Чому ви ставите цілі, але їх не досягаєте? Або чому ви боїтеся ставити цілі і взагалі їх не прописуєте собі, тому що ви розумієте, що ви їх не досягнете. Зараз якраз у нас початок року і період того, аби підводити підсумки минулого року і планувати собі щось на наступний рік. Але чомусь ви цього року стикаєтеся з тим страхом, що у вас не вийде. Не буду я собі писати ці цілі, тому що все рівно я їх не досягну. Так от, чому так трапляється? Одна із причин – це те, що у вас просто цілі нереалістичні. Тобто ви понадивлялися соціальних мереж, понадивлялися чужих сторіс, побачили, як інші блогери, там, не знаю, подорожують, купляють собі нові автомобілі, купляють собі будинки, купляють собі брендові сумки, і ви пишете собі ці самі цілі, не розуміючи того, що у тих людей абсолютно інший рівень, рівень норми, рівень доходу. І в порівнянні з тим, що у вас є зараз, коли ви, наприклад, заробляєте зараз тисячу доларів, а ті люди заробляють десять тисяч доларів, то, відповідно, не можуть ваші цілі бути однаковими. І, можливо, таке, що ваші цілі, вони є не вашими, тому що, знову ж таки, ви понадивлялися усіх оцих трендових історій в соцмережах, і це взагалі не про вас. Ви втратили контакт з собою і ви не розумієте, а чи дійсно воно вам потрібно. От ви бачите, що хтось так робить, значить і мені так потрібно. Да? Тобто тут знову ж таки історія із тим, що десь у вас є слабинка із вашою внутрішньою опорою. Ви не вірите в те, що ви можете досягнути, навіть якщо ви поставите своїх цілей, тому що ви не відчуваєте ось цього внутрішнього такого потенціалу, запасу енергії, якого вам вистачить на те, щоб реалізувати все, що ви собі задумали. Ви можете не ставити цілей, тому що ви боїтеся, що якщо ви їх не досягнете, ви почнете себе гризти, ви почнете себе знецінювати, ви почнете акцентуватися на своїх провалах, а не на своїх досягненнях. Вам від цього буде боляче, тому краще не робити. Але зрозумійте, що коли ви ставите собі цілі, то у вас є вектор, ви розумієте, куди ви рухаєтеся. І ваші цілі, вони в першу чергу відображають ваші цінності, тому що не можна прописати цілі, які не відповідають вашим бажанням. Да? Якщо ви прописуєте чужі цілі, ви їх і не досягнете. І дуже класно, коли, наприклад, в минулому році ви прописали їх, ви бачите, що ви більшу частину з них не досягли, і ви можете проаналізувати, чи це дійсно було про вас, і чи дійсно те, що ви писали в тому році, воно є актуальним для вас зараз. Ви зможете проаналізувати, як ви змінилися, як загалом цінності в вашому житті трансформувалися, як пріоритети в вашому житті трансформувалися. Тому це дуже корисна практика, яка налагоджує, допомагає, верніше, налагодити контакт з собою, яка допомагає пробудувати ось цю внутрішню опору, яка допомагає акцентуватися саме на своїх досягненнях, тому що важливо дивитися на те, що ви зробили, а не те, що ви не зробили. Тому що те, що ви не реалізували, причина може бути в тому, багато, верніше, може бути причин, одна із яких те, що вам просто не вистачило часу, те, що були якісь інші обставини, які не дали вам це зробити, і ви тут в цьому не винні, да, тому що ви не можете все контролювати. І постановка цілей, вона допомагає вам рухатися до ваших досягнень таким найбільш конструктивним для вас способом, тому що найкраще, до речі, цілі прописувати по різних сферах життя. І ви будете бачити, що якісь сфери у вас в цьому році, наприклад, просіли, значить, наступному вам необхідно акцентувати сюди уваги більше. Ось тому не бійтеся ставити цілі, бійтеся того, що цілі можуть бути не вашими, і коли ви прописуєте цілі, давайте собі таку, знаєте, як поблажку і фокусуйтеся на тому, що ви рухаєтеся маленькими кроками. Наприклад, якщо ви зараз заробляєте там двадцять тисяч гривень, поставте собі на наступний рік не вийти на дохід там в двісті тисяч гривень, а поставте собі ікс два, поставте, наприклад, там тридцять-сорок тисяч гривень стабільно. І коли ви даєте собі можливість рости отак поступово, для вас це набагато легше. І фокусуйтеся знову ж таки на тому, що ви досягаєте, а не на тому, що у вас не вийшло.